Правила дорожнього руху України, білет 55. Перше питання. Кожна особа під час проходження навчання практичному водінню на легковому автомобілі категорія Б зобов'язана отримати: 1. Практичне керування автомобілем на майданчику. 2. Практичне керування автомобілем на майданчику в темну пору доби. 3. Навички руху заднім ходом за допомогою дзеркал заднього виду. 4. Відповіді 1, 2 і 3. Правильна відповідь номер 4. Кожна особа, яка навчається водінню на легковому автомобілі, під час проходження навчання практичному водінню зобов'язана отримати практичне керування автомобілем на майданчику, практичне керування автомобілем на майданчику в темну пору доби, а також навички руху заднім ходом за допомогою дзеркал заднього виду. Друге питання. Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, зупинившись на заборонений сигнал світлофора? 1. Водій легкового автомобіля. 2. Водій вантажного автомобіля. Правильна відповідь номер 1. Водій легкового автомобіля зупинився з порушенням ПДР, тому що зупинитися необхідно перед стоп-лінією, а не на ній. Третє питання. Чи дозволено буксирування велосипеда? 1. Дозволено, 2. Заборонено. Правильна відповідь номер 2. Буксирування велосипеда заборонено. Четверте питання. Яким автомобілям дозволено рух в даній ситуації? Поглянемо на малюнок. Бачимо регулювальника, який стоїть, опустивши руки донизу. Це другий сигнал регулювальника. Це все одно, що руки витягнуті в сторони. На даний жест регулювальника дозволено рух жовтому автомобілю та синьому автомобілю. Правильна відповідь номер 3. П'яте питання. В якому напрямку ви можете продовжити рух на даний сигнал регулювальника? На даний сигнал регулювальника це третій сигнал. Коли права рука витягнута вперед, то з боку лівої руки ми можемо рухатись у всіх напрямках. Правильна відповідь номер 5. Прямо, праворуч, ліворуч або у зворотньому напрямку. Шосте питання. Що необхідно виконати під час вимушеної зупинки, якщо аварійна світлова сигналізація відсутня або несправна? 1. Встановити знак аварійної зупинки. 2. Встановити миготливий червоний ліхтар. 3. Виконати одну з дій, указаних у відповідях 1 і 2. Правильна відповідь номер 3. Або встановити знак аварійної зупинки, або встановити миготливий червоний ліхтар.
Сьоме питання. Як роз'їдуться транспортні засоби в житловій зоні? Поглянемо на малюнок. Ми бачимо, що на даному перехресті немає знаків пріоритету, відсутні світлофори. За такої ситуації автомобілі роз'їжджаються за перешкодою праворуч. У жовтого автомобіля сірий перешкода праворуч, тому він пропускає сірий автомобіль. Правильна відповідь номер 2. Сірий автомобіль проїде першим, жовтий другим. Восьме питання. Кому з водіїв дозволено рух з більш високою швидкістю? 1. Водієві мотоцикла. 2. Водієві автомобіля. 3. Швидкість обох не повинна перевищувати 20 км на годину. Поглянемо на малюнок і ми бачимо, що встановлено знак «Житлова зона». Цей знак діє на усю зону, розповсюджену за цим знаком, тому і мотоцикл, і автомобіль знаходяться в житловій зоні. Їх швидкість не повинна перевищувати 20 км на годину. Правильна відповідь номер 3. Дев'яте питання. Чи повинен водій синього автомобіля дати дорогу пішоходам, повертаючи праворуч або ліворуч на даному перехресті? 1. Повинен дати дорогу, повертаючи в будь-якому напрямку. 2. Не повинен давати дорогу пішоходам. 3. Повинен дати дорогу тільки повертаючи праворуч. 4. Повинен дати дорогу тільки повертаючи ліворуч. Правильна відповідь номер 1. Синій автомобіль при повороті праворуч або ліворуч зобов'язаний пропустити пішоходів, в незалежності в якому напрямку він повертає. Десяте питання. Чи повинен водій транспортного засобу, який рухається у житловій або пішохідній зоні, поступатися дорогою пішоходам, які перебувають на проїзній частині? 1. Повинен завжди, 2. Не повинен. Правильна відповідь номер 1. Водій в житловій та пішохідній зоні повинен поступатися дорогою пішоходам, які рухаються по проїзній частині. 11-те питання. Даний дорожній знак встановлюється перед 1. Місцем виконання дорожніх робіт. 2. Залізничним переїздом без шлагбаума. 3. Залізничним переїздом із шлагбаумом. 4. Місцем перетину дороги з трамвайною колією. Правильна відповідь номер 3. Даний дорожній знак встановлюється перед залізничним переїздом із шлагбаумом. 12 питання. Хто з водіїв має перевагу під час зустрічного роз'їзду в даній ситуації? 1. Водій легкового автомобіля, 2. Водій вантажного автомобіля.
Подивимось на малюнок, і ми бачимо, що перед вантажним автомобілем встановлено знак пріоритету, що вантажний автомобіль повинен поступитися дорогою зустрічному транспортному засобу у разі ускладненого зустрічного проїзду. А в нас питають, хто має перевагу. Якщо вантажний має поступитися, то перевагу має водій легкового автомобіля. Правильна відповідь номер 1. 13 питання. Чи дозволено рух водієві в зону дії даного дорожнього знака, якщо водій там проживає або обслуговує підприємство, яке розташовано в цій зоні? 1. Дозволено, 2. Заборонено. Правильна відповідь номер 2. Заборонено. Це дорожній знак небезпека, і він забороняє рух усіх користувачів доріг без винятку. 14 питання. В якому напрямку водієві зеленого автомобіля дозволено рух у зображеній ситуації? Подивимось на малюнок, і ми бачимо, що встановлено наказовий знак «Рух прямо». Він встановлений після перехрестя, тому розповсюджується до наступного перехрестя і необхідно рухатись лише прямо. Але як виняток дозволено повертати праворуч на прилеглі території, автозаправні станції, парковки, житлову зону, двори. Тому в даному випадку рух дозволено по траєкторії Б прямо, а також по траєкторії А в двори. По траєкторії В та Г заборонено. Тому правильна відповідь номер 2. У напрямках А і Б дозволено рух. 15 питання. Зображений дорожній знак дозволяє рух. 1. Зі швидкістю, що не перевищує зазначену на знакові. 2. Зі швидкістю, яка дорівнює тій, що вказана на знаку. 3. Зі швидкістю не меншою від тієї, що вказана на знаку. Це дорожній знак обмеження мінімальної швидкості руху. Тому правильна відповідь номер 3. Зображений дорожній знак дозволяє рух зі швидкістю не меншою від тієї, що вказана на знаку. 16 питання. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні: 1. Проїхати першим. 2. Дати дорогу сірому автомобілю. На даному перехресті не встановлено знаків пріоритету, відсутні світлофори та регулювальник. Тому роз'їжджаємося за перешкодою праворуч. В нас перешкоди праворуч немає. У сірого автомобіля ми перешкода праворуч. Тому сірий автомобіль нас пропускає, і ми проїжджаємо першими. Правильна відповідь номер 1. 17 питання.
Чи залежить вибір бокового інтервалу від швидкості руху? 1. Вибір бокового інтервалу від швидкості руху не залежить. 2. Збільшуючи швидкість руху, бічний інтервал необхідно збільшити. Правильна відповідь номер 2. Збільшуючи швидкість руху, бічний інтервал необхідно збільшити. 18 питання. В який бік необхідно дивитися водію при зустрічному роз'їзді в темний час доби для того, щоб зменшити вірогідність засліплення? 1. У бік лівого узбіччя, контролюючи край проїжджої частини дороги. 2. У бік правого узбіччя, контролюючи край проїжджої частини дороги. 3. По центру проїжджої частини дороги, контролюючи лінію, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків. Правильна відповідь номер 2. При зустрічному роз'їзді в темний час доби, для того, щоб зменшити вірогідність засліплення, водію необхідно дивитися у бік правого узбіччя, контролюючи край проїжджої частини дороги. 19 питання. Під час руху по дорозі поза населеним пунктом ви зібралися зробити обгін вантажного автомобіля. Після ввімкнення вами лівого показчика повороту водій вантажного автомобіля ввімкнув та вимкнув сигнал лівого повороту. Що це може означати? 1. Водій вантажного автомобіля, порушуючи правила, перешкоджає виконанню обгону. 2. Водій вантажного автомобіля попереджає вас про небезпеку під час здійснення обгону, яку ви не в змозі виявити. 3. Водій вантажного автомобіля зібрався сам виконати обгін, але, побачивши ваші дії, відмовився від запланованого. Правильна відповідь номер 2. Якщо ви зібралися обігнати вантажівку, вімкнули показчик повороту, а вантажівка перед вами вімкнула та вимкнула лівий показчик повороту, це означає, що водій вантажного автомобіля попереджає вас про небезпеку під час здійснення обгону, яку ви не в змозі виявити. 20 питання. Яке перше правило надання домедичної допомоги постраждалому при ДТП? 1. Надання домедичної допомоги повинно проводитись при відсутності небезпек. 2. Спочатку треба відновити прохідність дихальних шляхів. 3. Спочатку необхідно впевнитись в наявності дихання у постраждалого. Правильна відповідь номер 1. Перше правило надання домедичної допомоги постраждалим при ДТП – це надання домедичної допомоги повинно проводитись при відсутності небезпек.